Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас в гостях лісовий мешканець зі своєю цікавою історією. Але перед тим, як дізнатися історію, відгадайте, хто ж до нас прийшов. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Так, це ведмідь, ви вгадали. А яка ж історія з ним трапилася? Справа в тому, що він вже збирався спати, і до нього прийшла така думка, що він хоче сфотографуватися. Пішов він у фотосалон, але всі злякалися та збігли і не змогли сфотографувати ведмедика. Уявляєте собі? А він дуже хотів собі фото. Я пропоную вам зробити малюнок, фотопортрет ведмедика, бо ми ж нічого не боїмося. А наш ведмедик, він добрий і, думаю, дуже зрадіє такому подарунку. Подивіться, який портрет зробила я. Кожен з вас зробить портрет, ми сфотографуємо та надішлемо нашому гостю. Роздивимося, якого ж кольору мордочка ведмедика. Так, вона коричнева, а ще вона дуже пухнаста. Ми сьогодні будемо зображувати хутро ведмедика за допомогою виделки. Погляньте ще на ведмедика і скажіть, що ви бачите на його мордочці? Так, ви бачите очі, вушка, носик, ротик. Добре, ви молодці, все правильно. А скажіть мені, будь ласка, на що схожі очі? Так, на маленькі кружечки, а носик? Носик схожий на овал. Ми будемо робити сьогодні незвичайну роботу. В ній буде задіяно малювання за допомогою фарб, олівців, фломастерів та виделки. Звичайної виделки ви можете взяти звичайну металеву, яку вам дозволить мама, або пластикову. Але не забувайте про правила безпеки під час користування виделкою, бо це небезпечний предмет, який може вам зашкодити, якщо їм неправильно користуватися. В даному випадку ми будемо робити нетрадиційне малювання хутра ведмедика виделкою.
Дуже обережно треба буде дивитися, як же набирати фарбу на виделку, розведену в розеточці, і прикладати, примочувати до паперу. Робити це за інструкцією, держати виделку в правильному положенні і не піднімати вгору, щоб не зашкодити собі і не вколотися. Ну, а зараз я вам покажу послідовність, як же виконати таку аплікацію ведмедика.
Для роботи нам знадобиться альбом або аркуш білого паперу, також виделка, фломастер або чорний маркер, вирізані заготовки у вигляді двох напівкіл, великих двох маленьких кіл і великого кола. Наші заготовки ми будемо розфарбовувати світло-коричневим кольором або візьмемо вже кольоровий папір. Візьмемо олівець трьома пальцями, на середній кладемо, вказівним та великим притримуємо. Ми будемо розфарбовувати коло прямими рухами назад-вперед, не залишаючи пробілів. Обов'язково притримуємо лівою рукою. Так ми будемо робити і з колом, яке буде слугувати мордочкою для ведмедика, і з напівколами, які будуть слугувати вушками. Маленькі кружечки ми зафарбовувати не будемо, бо це будуть оченята. Завершили вже роботу над мордочкою, де буде розташована паща, носик і ротик. Тепер одне ушко обережно зафарбовуємо олівчиками. І так же само інше. Надаючи йому коричневого кольору. Після візьмемо чорний маркер або фломастер і домалюємо деталі. На вушках дуги, по формі вушка, а на мордочці зверху посередині овал, це буде носик, паща нашого ведмедика. Від середини овала внизу, вліво і вправо ми намалюємо дві дуги.
Наш ведмедик веселий, тому він посміхається. Тепер візьмемо коричневий олівець і окреслимо коло. Одна дуга, інша дуга, з'єднуємо. В межах цієї дуги ми будемо малювати виделкою пухнасте хутро ведмедика. Я занурюю в виделку вже розведену коричневу фарбу. І по лінії, яку я намалювала, буду робити відтиски, притискаючи виделку до паперу. Так буду робити по всій окружності кола, яке ми намалювали. Так же само треба зробити хутро і на середині мордочки. По колу буду робити такі ж самі відтиски, щоб повністю зробити хутряного гарного ведмедика. Це буде його мордочка. Після того, як весь простір ми заповнили відтисками, ми кладемо виделку на серветочку, і нам треба трішечки зачекати, поки висохне фарба. А поки ми займемося малюванням оченят. На маленьких кружечках посередині ми намалюємо зрачки. Маленькі чорні кола. Готово. Але треба ще трошечки зачекати, щоб фарба перестала блищати, і коли вона висохне і не буде братися на ручку, можна вже приступати до аплікації. Спочатку ми викладаємо деталі носика, пащі ведмедика, оченят, Носик буде в нижній частині, а оченята над носиком верхній. Зверху голови, зліва і справа два вушка. Залишаємо всі наші деталі очі, носик, вушка на мордочці і будемо їх почергово приклеювати. Спочатку беремо пащу з носиком та ротиком, перевертаємо кольоровою стороною на клейонку та наносимо клей від середини до країв. Після нанесення клею перевертаємо і кладемо на те ж місце, де було розташовано. Пригладжуємо серветкою та знімаємо залишки клею. Тепер приклеїмо вушка. Наносимо клей від середини до країв, перегортаємо вушко. Праве вушко і ліве вушко. Будемо робити їх однаково. Перегортаємо кольоровою стороною і наносимо на білу від середини до країв клей. Знову перегортаємо і кладемо на місце. Тепер час приклеювати оченята. Вони маленькі, тому клея беремо зовсім трішки. Зайвий клей знімаємо о край баночки. Наносимо дрібочку клею і повертаємо також оченята на те ж саме місце, де викладали. Залишилося зняти зайвий клей, промокнути, і робота готова. Ось такий чудовий портрет ведмедика у нас вийшов. Подивіться.
Ну що ж, дітки, щойно ви переглянули, як зробити такий портрет ведмедика. Пропоную вам пригадати, що ми робимо спочатку. Так, ми приготуємо заготовочки, ротика, мордочки такої з носиком, оченята. Це ми будемо робити на вирізаних колах. Також вушка. Можна взяти світло-коричневий папір або розфарбувати його олівцем. Оченята ми на колах малюємо маленькі кружечки чорного кольору. А для того, щоб зробити носик, як ми будемо малювати?
Так, невеличкий овал, а від нього невеличкі дуги, які будуть позначати посмішку, бо наш ведмедик добрий та веселий. Потім олівцем ми намалюємо яку геометричну фігуру? Так, коло, воно буде позначати контури, в яких буде розташовуватися мордочка ведмедика. Надалі нам треба буде взяти розеточку з фарбою коричневою та виделку. Що ми будемо робити виделкою? Так, обережно примочувати фарбу і робити відтиски по колу, щоб мордочка ведмедика вийшла пухнастою. Дуже добре, ви запам'ятали. Потім, коли ви зробили повністю, заштампували нашою виделкою всю поверхню кола, і ведмедик у вас вже весь волохатий, треба трішечки зачекати, так? Бо фарба повинна висохнути. Коли фарба висохне, вам можна приступати до приклеювання деталей, а саме носика, ротика, оченят та вушок. І портрет буде готовий. Ви молодці, запам'ятали і трішечки пригадали. Ну а тепер розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику, також про ведмедика.
Ведмедик клишоногий по лісу гуляв, для своєї берлоги місце вибирав. Під сосною високою став копати, викопав берлогу і лягає спати. Можете повторити ще раз.
Ну а тепер нумо до роботи. Ось такий волохатий ведмедик вийшов у мене. Його ви вже бачили. А ми з ведмедиком будемо чекати ваші чудові портрети нашого гостя. Надсилайте їх у Viber, ми будемо ними милуватися. На все добре, малята! До побачення, до наступних зустрічей!